Тому...
Я понял, я понял. Все, добро, я понял.
Так, я зайшла, четверта секція, двокімнатна.
Завтра буду.
Власнику сто п'ятдесят другий, я зараз зателефоную, він вам лише ключа, як обіцяв. Добре. А, вибачте, знімаю змонтовану вже вентиляцію на другому поверсі, бо тут все демонтували. У мене питання. Бачите, оце нічого не чиститься. І, на мій погляд, оце, ця цегла згоріла тут. І вона з цього боку також підсмажена. І також нічого не чистять. Оце вентиляція. У мене питання, а чого? Лишають так. А зараз я це відео буду пересилати проєктанту нашому, технагляду майбутньому і технічному директору підрядника, і нехай а, мені втрьох відповідають. Хочу ще показати, оце, бачите, трошки тут а, демонтували підлогу, щоб можна було монтувати. А це буде димохід, він іншого розміру, він буде, ну, воно так і було з самого початку. А, він буде чуть більше. Що хочуть від нас газовики? Я обіцяла вам розп-, наглядно показати, щоб це все було закладено цеглою. А, принаймні оця сторона, ця, мабуть, ні. А оця сторона чому? Тому що <clears throat> у нас а, отут а, в четвертій секції було, м, котел висить тут, а в першій другій секції котел у нас був ось тут. І вони а, вимагають, щоб ми обов'язково закрили це цеглою, тому що повісити котел на оці е, шахти неможливо. А, тому або ми перевішуємо в першій другій секції на цю стіну, або закладаємо цеглою і вішаємо сюди, де мог, ну, він був в першій другій секції, він так був. І потрібно розуміти, що насправді сюди котел десь вага у нього там до п'ятнадцяти кілограмів це максимум, а навіть і менше. І його не можна вішати, а ви ще й меблі сюди вішаєте. Тому така історія, газовики уперлись рогом і нічого ми не можемо робити. Там домовились вкладати цеглою і лишати в першій другій секції котел на цій стінці. На жаль, отак. Але зараз мене оце цікавить. Дуже. Пересилаю це відео зараз всім, кому назвала.